Це проєкт Муз_Оборона з піснею до перемоги.
Всім привіт! Мене звати DIANA GLOSTER.
DIANA GLOSTER – українська співачка, авторка пісень та інфлюенсерка.
Я хочу уйти на свет, боль свою достать на свет, что разрушил ты, больше не секрет на сне.
Рік до початку повномасштабної війни був дуже продуктивним в творчості артистки. Діана дебютувала в дубляжі анімації та випустила перший альбом.
Захлебнусь я тобой, будь моею волной, брось спасательный круг, если буду тонуть.
Для мене цей шлях занадто важливий, тому що деякі речі, які от зараз на екрані, я про них мріяла з самого дитинства, і коли я це бачу і усвідомлюю зі сторони, що взагалі відбувається, в мене ось я вся стою в мурашках.
Після 24 лютого 2022-го співачка розпочала свій власний подкаст на Ютубі.
Яка основна претензія Потапа була до тебе?
Він образився.
Наразі DIANA GLOSTER продовжує писати пісні, тепер вже українською,
Бачив світ у моїх очах, тобі бракне слів, як у всіх піснях про любов, і хоч не поп, ти пропустив крізь себе стільки, це дуже схоже на доп.
та бере участь в благодійних виступах.
Я 100% відчуваю, що я на правильному шляху, в першу чергу, тому що я роблю щось корисне і через свою професію можу служити людям. Сьогодні це і служити військовим.
Раз, два, і на полі бою я 3, 4, орків не чекай живих, 5, 6, москалів і знову звість, 7, 8, Вова, як ти буду.
Взагалі, я з самого дитинства займалася і вокалом, і сольфеджіо, і грала на фортепіано. Мені було 4 роки, це перший спогад. Зі мною батьки виходять гуляти у двір у Луганську, і я просто збираю усіх дітей, які є у дворі, отак саджаю їх насильницьким методом, <laughs> шляхом і змушую їх слухати, дивитися, як я співаю, танцюю. І я робила це постійно. Потім вже там садочок, шкільні роки. Я виступала просто на всіх концертах. До Києва ми приїхали, коли мені було 9 років. Це був 5 клас. І, чесно кажучи, це був такий болісний момент для мене, тому що дуже сильно відрізнялася школа у Луганську і взагалі діти, відношення, мова, тому що в мене в школі у Луганську українська мова була раз на тиждень одну годину. І коли я приїхала, батьки переїхали до Києву, і коли я пішла в школу і все було українською мовою, особливо математика, я пам'ятаю, що кожного дня приходила додому і просто ридала і казала: мама, я ніколи не зможу зрозуміти, але все окей, я закінчила школу дуже добре українською мовою і дуже рада, що це сталося саме таким чином. Професійно перший раз в мене був захід у 2015 році, тоді ми підписали контракт з продюсерами з Німеччини. Я навіть у 2016 році побувала на Греммі, на червоній доріжці, це було просто неймовірно. Але потім, на жаль, сталася така в нас сімейна драма, можна так сказати, і я припинила цим займатися. І, чесно кажучи, я думала, що все, я повинна забити на цю мрію, на свою реалізацію і просто заробляти гроші. На жаль, в моїй сім'ї панувало психологічне насилля з боку батька. І в мене 4 молодші сестри, нас 5 дівчат в сім'ї. Це дуже страшно, тому що фізичне насилля видно. І всі тебе жаліють, і всі бачать ці синці, і всі бачать ці рани. Коли це психологічне насилля, на жаль, це не видно. І дуже часто люди не розуміють, що це таке. А це кожного дня приниження, це дуже сильний страх постійно, коли людина заходить в кімнату. Ти боїшся щось сказати, щось зробити. Це тотальний контроль 24/7. Це постійне промивання мізків про те, яка ти нездара, що в тебе нічого не вийде, ти повинна робити, як я сказав, іначе ти будеш на смітнику. Так було до моїх 23 років, поки моя мама не вирішилася все ж таки подати на розлучення, і тоді взагалі почалось пекло. Батько почав ставити слідкування за нами, викликав опікунську раду кожен раз, коли мама виходила з дому і діти залишалися вдома. І таким чином він хотів згодом забрати дітей. У нас просто відбувалися, страшні речі. Я бачила, як батько побив маму вперше. Він забрав повністю всі гроші, він забрав все майно, всі речі. Тобто він просто маму виставив на вулицю з дітьми, він забрав документи, тобто в мами навіть паспорту не було. Я пам'ятаю, що весь цей час ми намагалися просто якось вижити. І в один з років, це, мені здається, був 2017 вже рік, він таки забрав, прям вихватив у мами з рук наймолодшу мою сестричку Санді.
Я говорю, что ты делаешь с ребенком?
Она хочет с нами!
Убери ее. Я говорю, Вита, ты уже перешла черту, иди отсюда.
Хватит, пожалуйста, хватит! Мамочка, пожалуйста, хватит! Хватит, мне, пожалуйста! Хватит! Мамочка!
І увіз її за кордон. І ми довго не могли зрозуміти, що робити. І тоді я, до речі, вперше наважилась сказати про це публічно, тому що я просто не знала, що мені робити. І мені дійсно це дуже сильно допомогло. Я от кажу, в мене аж мурашки, тому що тоді відгукнулося дуже багато людей. І завдяки розголосу саме, і тому, що на суди вже приходили ЗМІ тоді, таким чином вдалося хоч якось стримати цю ситуацію, і згодом він повернув сестру. Але це було дуже важко. Коли я почала взагалі дізнаватися про ситуацію в нашій країні щодо домашнього насильства, я дізналася, що кожна четверта жінка є жертвою домашнього насилля в нашій країні. І ось в цей момент я зрозуміла, що я буду про це говорити. У 2019 році я почала прям активно, професійно, цілеспрямовано займатися своєю співочою кар'єрою, писати пісні. І по цей день я цим займаюся і дуже щаслива.
Я хочу уйти в рассвет, боль свою достать на свет, что разрушил ты, больше не секрет, нас нет.
Пісня «Нас нету» була першим моїм таким офіційним релізом в якості співачки DIANA GLOSTER. Ця пісня була соціальним проєктом, тому що ми випустили її в 16 днів протидії домашнього насильства. Я її дійсно написала, присвячуючи, можна так сказати, моєму батьку, точніше того, що нас, як батька і доньки, немає і ніколи не може бути. Я не приховую зовсім того, що до повномасштабної війни я взагалі не спілкувалася українською мовою у побуті. Тобто я, коли треба, виступала, здавала там екзамени і так далі, десь на телебаченні, спілкувалася українською, не було ніяких проблем, тому що я завжди її знала дуже гарно. Більш того, я працювала на ранковому шоу і робила це теж в прямому ефірі українською. Але в побуті це була тільки російська мова, тому що моя сім'я спілкувалася російською. Але коли саме от сталася 24 лютого повномасштабна війна, в мене перемкнувся тумблер в момент, коли я зрозуміла, що я так сильно не хочу, щоб мене розуміли з країни-агресора. Я так не хочу мати з ними нічого спільного, що це мій кордон з ними, це мій кордон з ворогом.
Не питай, не питай, як сумую у неволі, я втомилась у Мінорі плине час.
Не питай — це якраз пісня про те, що відчуває людина, яка знаходиться за кордоном. Це була перша пісня, яку я написала, коли виїхала, тому що це жахливі відчуття, коли тебе постійно питають, а коли додому? Ну що, ну коли? А коли ти збираєшся? І все, що ти можеш відповісти, це, ну, не питай, тому що я не знаю. І ти відчуваєш себе як за ґратами, насправді. Тому що людям здається, що виїхати за кордоном – це класно. Я себе відчувала ще жахливіше, ніж тут під ракетами зараз в нічних обстрілах в Києві. Тому що тут є якась ілюзія, що ти контролюєш ситуацію, ти розумієш, що відбувається. За кордоном ти накручуєш себе десятки разів, а це ще початок війни, коли ми не розуміли до кінця всіх деталей. Тому «Не питай» — це пісня якраз про те, що відчувають люди, які сумують за домом, які знають, що краще дома не буває, і які б хотіли повернутися, але поки не можуть.
Ти тільки тримайся і не здавайся, а ти тільки тримайся, тримай, тримайся.
Жінкам дуже важлива підтримка. І я вважаю своєю місією взагалі в цьому житті, своєю творчістю підтримувати жінок максимально, як тільки я можу. Тому що мені з дитинства тато казав, що жінка без чоловіка не може нічого, що ти без мене будеш на смітнику. А я довела собою просто своєю історією, своєю діяльністю, що це не так, що якщо я хочу, і якщо я дію, я можу все. І от пісня «Тіло» присвятила саме от нашій такій нелюбові до свого тіла. Тому що ми постійно собою незадоволені. І причому це не залежить від того, як жінка виглядає. Там целюліт, там мені не подобаються бедра, там мені ще щось не подобається. А мені так хочеться, щоб оці всі стандарти нарешті пішли, і щоб ми себе приймали, любили. І любов до свого тіла – це ж про те, що ти про нього дбаєш. Нещодавно був вже такий публічний конфлікт з приводу того, що жінка не може бути 10 з 10.
Вона 10 з 10, але не любить робити депіляцію. Це ок?
Де? Де саме?
Це не ок.
Ну, депіляцію на ногах, в інтимній зоні.
Це не ок.
Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має бути
Ну не ок.
Окей, давай так.
поголеною всюди.
А я вважаю, що жінка 10 з 10 завжди. І це пісня саме про це. Я сама вирішую, хочу я голити ноги чи ні. Я сама вирішую, фарбуватись мені сьогодні, чи в мене немає на це настрою. Я сама вирішую, я сьогодні хочу фігачити в залі і там важити 50 кілограмів, чи мені добре в своєму тілі зараз, і я собі подобаюсь, і я хочу бути саме такою.
Подивись на моє тіло, в ньому вся жіноча сила. Що би з ним я не робила, залишаюся Красива. Кожен шрам — це не біда, історія. Якщо комусь не така, вихід там. Так кайфую, бо це я, справжня версія. Я. Ми все світи, як зірки з висоти світи. Це моє тіло, тіло, щоб до своєї мрії я летіла, тіло, щоби танцювати знову я хотіла, щоби попри все я красувалась, не здавалась. Це моє тіло, тіло, щоб до своєї мрії я летіла, тіло, щоби танцювати знову я хотіла, щоби попри все я красувалась, не здавалась. Я вщент спалю в домі всі стрічки, сантиметри залишу на вагах лиш кармічні центри, дзеркала скажуть те, що диктую я. Так люблю душі своїх ран. Кожен шрам — це не біда, історія. Якщо комусь не така, вихід там. Так кайфую, бо це я, справжня версія. Я. Це моє тіло, тіло, щоб до своєї мрії я летіла, тіло, щоби танцювати знову я хотіла, щоби попри все я красувалась, не здавалась. Це моє тіло, тіло, щоб до своєї мрії я летіла, тіло, щоби танцювати знову я хотіла, щоби попри все я красувалась, не здавалась. Це моє кохане тіло, це моє кохане тіло, щоб до мрії я летіла, щоб до мрії я летіла. Кілограми не валюта, кілограми не валюта. Я щаслива і розкута, я щаслива, так. Це моє тіло, тіло, щоб до своєї мрії я летіла, тіло, щоби танцювати знову я хотіла, щоби попри все я красувалась, не здавалась. Це моє тіло, тіло, щоб до своєї мрії я летіла, тіло, щоби танцювати знову я хотіла, щоби попри все я красувалась, не здавалась.
Пісня «Я у себе» – це такий маніфест для того, щоб бути щасливою, для того, щоб досягати успіху. Мені не потрібен ніхто, мені не потрібні якісь радники, які будуть мені казати, що і як робити. Мені не потрібен для цього чоловік. Мені потрібна тільки я і моє щире бажання чогось досягти. І поки я у себе є, зі мною все буде добре. Поки я у себе є, я впораюсь з будь-якої ситуації і вигрібу з будь-якої проблеми.
Я у себе є, я у себе є, я у себе є. Це все, що мені треба. Під очима втома, і втекти без дому. Я немов сотні своїх почуттів, ні помилок, ні бруду. Жінку хочуть мудру, не згадають в титрах ролі всі мої. Він казав, загублюсь, втрачу мрії. А він казав, розчинюсь, ти бачиш, милий, всі плітки за плечем, хай палають. Казав, буду ні з чим, забувай, що я у себе є, о, я у себе є, о, я у себе є, з тобою чи без тебе, я у себе є, о, я у себе є, о, я у себе є, це все, що мені треба. Розвивайся, заробляй, будь в потоці, мила, будь м'якою, захищайся, будуй сім'ю, не розчиняйся, де сексуальність не чекай, скромність свою не забувай, милою не прогинайся,
Собою просто залишайся.
Він казав, загублюсь, втрачу мрії, а він казав, розчинюсь, ти бачиш, милий, всі плітки за плечем, хай палають. Казав, буду ні з чим, забувай, що я у себе є, о, я у себе є, о, я у себе є, з тобою чи без тебе, я у себе є, о, я у себе є, о, я у себе є, це все, що мені треба. Я у себе є, я у себе є, я у себе є. Я у себе є, це все, що Не треба.
Я би дуже хотіла побажати українцям бути милосердними, тому що я сильно відчуваю напруження всередині суспільства. Я розумію, що всім дуже важко, ми реально втомилися, але ми не знаємо, коли це закінчиться, ми не знаємо, коли буде перемога. Ми знаємо тільки, що вона точно буде. Але от саме любити одне одного, підтримувати одне одного – це те, що нам допоможе швидше і легше прийти до цієї перемоги. Тому я дуже бажаю всім сил любити того, хто поруч, сил вірити в перемогу, сил допомагати, ну і не забувати про себе, дбати про себе, тому що коли настане перемога, у нас буде дуже багато роботи, і ми зможемо нашу країну відбудувати тільки на позитиві, на енергії класній і на вірі в те, що у нашій країні дуже велике майбутнє.
Це проєкт Муз_Оборона з піснею «До перемоги».